Parrotel Beach Resort знаходиться на першій лінії в Шарм-ель-Шейху. Не плутайте, є два паротелі на першій лінії і на другій лінії. На другій лінії є аквапарк, ви можете ним користуватися, навіть якщо ви живете на першій лінії. Я вам покажу зараз пляж, покажу територію. Є багато різноманітних великих басейнів. Територія дуже красива, зелена, і вона йде такими багато місточками. Ну, є де погуляти, є де займатися фітнесом. Досить красиво. Пляж тут теж, зауважте, що є відливи і припливи. До обіду буде відлив, після обіду буде приплив. Пляж широкий, завжди якісь розваги є на пляжі, так само і в басейні, є і спортзали, і ресторани, і а-ля карти. Номера є різного виду, є стандартні, є з видом на море. Ми розглянули два варіанти, вони всі є чисті. Звичайно, що там меблі трішки обшарпані, <laughs> на мій погляд, на балконі. І вікна на балкон такі трошки вже старі, тому що їх неможливо замінити. Але по чистоті старається готель тримати свою якість. Він не є дуже дорогий готель, але він такий бюджетний варіант. Також у ньому є дитячий майданчик на пляжі, на території, дитяче харчування, можна додати дитячі ліжечка, стільчики в ресторан для дітей теж розраховано цей готель.
Open up, make I see you. Yeah, my love, one thing, thing. Me make a bad man sing. Oh.